Я просто suicide dive зробив.
Мені не дали. А, ні, не дали.
Я теж зробив suicide dive.
А.
А, я поняв, нам тепер тупо треба розстрілювати цю руку.
Ой.
Чого ти ліквідірувалась, я не пойму.
Я просто хотіла отак зробити. Тун-тун-тун.
Вдарь, що ж ти бігаєш?
Ой, точно.
Куда ти летиш? Куда ти вообще полетіла за стратосферу?
Я не знаю.
Алло. Ти, головне, мене спасай. Ти можеш все робити на розстоянні, якщо цей. Так як у тебе перчатка є. Просто я собираюся постійно отак от робити у нього на виду. А ти спасай себе. І мене. Бо це самий легкий спосіб, щоб ми пройшли.
<laughs>
Спасай мене.
Я. Фу.
Я почти справився. Та тікайте звідси, що ти мутиш? Спасай. А, ти серце забрала?
Ей, походу, да. Случайно.
Є.
Ой.
Ну нащо?
Так вийшло. <laughs> Бляха!
Так вийшло. Клас. Ну зашибись. Я просто впав в його лапи. Ну чого він починає бігати, коли я на біг нажимаю? Я.
Ну, а ти нажимаєш на бік.
Я не хочу цього. І він починає бігати. Молодець.
А-а-а!
Не кричи вже. А, я прицілився на це сердечко, ти взяла сердечко. Чогось. Ай. Спасай.
Ага.
Клас. Спасай.
Блін, то це якось нереально.
Я думав, що я попаду там же. Чого й мене телепортує постійно до тебе?
Воно тут телепортує до того, хто спасає, да, це тупняк, на самом деле.
Ну це тупізм.
Ой.
Клас.
У-ху-ху.
Зашибись. Зашибись, супер. Я чогось рішив е, впасти вниз. А, ти ще жива. Клас.
Ху-ху.
Спасай, спасай, спасай.
Бля! Я не можу.
Та можеш ти не кричати вже?
Ні, вже не можу.
Вже пізно, Настя.
Я не знаю, як це происходит.
Ну нащо ти ж падаєш?
Я не можу, мене так виходить, я не винна.
Можеш, пожалуйста, в поле якось. Клас. Він рішив суїцид зробити. Це просто трендець. Я, чесно, вже починаю біситись. Клас, супер. Клас. Ну ж, я ж кажу ж, не стій над цією рукою. Так. Оп.
Окей.
Так, він в ту сторону йде. Ти ж скотина така.
Котеняка.
Надо просто в другу сторону бігти, коли він наверх йде.
Да що ти кажеш?
Так, так кажуть. Ага.
Спасибо за вкрадене серце.
Блін.
Ну не воруй серце тоже, пожалуйста. Молодець. Так.
Угу.
Так, вниз. Во. А, спасай!
А, чекай! А!
Ну, що ти робила?
Я не знаю, я не, не зробила так, як надо.
Ну, супер, заново. Ми його майже пройшли, якщо що. Так. Так.
А!
У-у! Собака.
Блін.
Сука. <clears throat> Так. Ну от. Посередині поля десь будь, щоб я міг тебе достати.
Я питаюсь тоже.
Тоже.
Щось робіть.
Я бачу.
Ага.
Ти що, прикалуєшся?
В смислі? Якого чорта? В смислі? Він що, відновився?
Да.
Якого хріна?
Походу у нього...
Блін.
Походу у нього так, як у інших босів. Три цих.
Три фази?
Да.
Блін.
Клас. Клас. Там без стінок можна відпригнути. Алло. Ти забрала серце. Найсо.
Блін.
Коротше, сильними атаками прийдеться херачити.
Блін.
Я поки намагався тебе воскресити, сам і вмер. <clears throat> Ну ти й гнида. На! Промазав. Клас. Спасай! Спасла, провіряй.
А!
Клас.
Я не можу, в мене не виходить.
Хорошо, що у мене має виходити три кнопки одразу нажимати. А-а-а.
Блін.
Ну ж, не стій там, де я.
Ну, в мене не виходить, в мене не працює так, як я хочу, щоб воно работало. Я нажимаю то, то, що я маю нажмати, і воно в мене не працює так, як треба.
Так?
Срака.
Ні! Ще є шанс! Та якого пеня? Ні, понизу! Клас.
В шоці.
Явно так ти не планувала.
Вообще ні. Та без мене. Біжи, біжи, тікай від нього.
Яке без...
Я маю в виду, що тікай від нього.
Мені ти потрібна для другого шанса, альо. У мене вже руки устали від цієї дрочки. Серйозно.
А-а-а.
Спасай.
Бляха, я не... Мене не виходить. Мене не виходить. Я не можу. В мене просто не виходить. Понімаєш?
Не понімаєш. Та йокали мене. Ах. Що за срана срака? Чого ти вмерла вже?
Бо можу.
Я бачу. Клас. Без серця. І... А. Так. А? Та що ж такое? Ой. Ясно. Назад. Е, він... Він понизу був раніше, вроді як.
Чого він рішив <laughs> остатися наверху? Так.
Бляха.
Ну ж не крутись. А. Є. Опять він восстановився. Так. Друга фаза. А, ні! Я запутався. Спасай. А. Ратуй! Є. Рататуй! А!
А! Він занадто низько був.
Та я поняв. А. Так.
Ай, блін. Він з цієї сторони вийшов піти.
А. І ти розумієш, це все время заново прийдеться. І, як ти запригнула?
Я не знаю, що це було. Я чесно, без поняття, що це значить.
Ні, не туди! Так. А, а, а. Тікай! Раймен! Він прямо на мене вискочив, я не знаю. Клас. А, спасай! Ти, по...
Блін.
ти побігла прямо на нього.
Я не знаю, як так вийшло.
Зато я знаю, ти побігла прямо на нього.
<laughs>
Я щось рішив за тобою побігти, не знаю.
А! Та блін.
Чуть на нього не... На нього побіг.
Так. В цю сторону. Ху-ху-ху.
Мас.
Урон нормальний.
Так. Задовбав мене цей придурок.
Чо? Я не пойму. Я просто промахуюсь по тобі, не знаю. А спасай! Я щось думав, що... Все. Фініта комедія. Оказалося, що ні. Ну ёпаю мать! Ми живі!
Давай, давай!
Що ти мутиш, Раймен? Я сильну атаку включаю, а він не включає її. Клас. Рятуй. Рятуй. Рататуй.
Я не змогла. Я не справилась.
Та бачу.
О.
Що це за мільйон урона, я не пойму. І що б не робив, він постійно щось так робить. Гнида. Рука гнида. О.
Бляха. Просто впала в ту дирку дурацьку.
Клас, я замешкався. Давай. Рятуй!
Я, я просто не... Я не знаю, все, я не можу в цю гру. Цю, цей рівень вже грати.
Надо, надо пройти.
Це якийсь піздець.
Клас, він рішив верхом піти. А, ні.
Тікай, тікай.
Та чекаю, як можу.
О, він не попав по мені. А тепер попав.
Фу. Що? Ми пройшли?
Да. Да.
Без, без, без цього ніяк, понімаєш? Це піздець.
Я бачу.
Тан, тан. А, а як?
Ясно. Якось.
Як, як це?
А, ясно, треба, типа, вниз пригнути, типа, мощний прыжок зробити вниз. Типа, отак.
М-м-м.
А, а тут треба лі- летіти.
Та вони іздіваються.
Є таке. Срані Ubisoft, за що? Що ми вам такого зробили? Не грали ваш а, новий Assassin's Creed, який, е, ну, чесно кажучи, не знаю який.
М.
Судячи по трейлерам, він би сосав жопу. А,
Це що, ще один? Вони що, іздіваються?
тепер треба було просто летіти. Ясно. Спасай.
Чекай, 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 чекай.
Є. Ага, я понял.
Йо-моє.
Главное збивати оці от жовті. Навірно. Ну, я так поняв, що типа, в, пер... в першу фазу ми знищили тим, що е, він постійно восстанавливався, а ми йому просто не дали можливість на восстановлення, поняла?
Може і так. Може і так, може і бути.
Так, один уничтожен. Ага, рятуй. Є.
Ага.
Є. Друга фаза легша. <laughs> Скажу я вам.
Да, не спорю.
А що за свиня? Ясно.
Типа, як теж від... <clears throat> Від ф'яченька. Короче, від якої ми відсипемося. Ага, я поняла вас. Що я нічого не поняла.
Я все понял. Треба було мощний прыжок зробити на ту свиню срану.
Це, чесно тобі скажу, це издевательство.
Ти що, прикалуєшся?
Просто,
Що це за гімно було тільки що?
просто пиздец. Просто пиздец.
І третя фаза. Йоп твою мать. Уходь звідти.
Питаю.
Ну, справа ще була ця.
Я хотіла туди піти, але в мене не вийшло.
Тири, ти, ти, тири. Клас. Супер. Короче, я заряджаю цю.
О, слава Богу.
Ай. Ай. Нам треба на різних платформах бути. Чула? Абда, арі!
Блін.
Ти жива була.
Я не поняла, що це.
Та не пригайте за мною. Не буди.
Так не, роб... не робиться <laughs> воно в мене. Він просто за тими платформами, типа, так виходить, що він там, де ти, там він не є. Типа. Блін.
Живи.
Срака.
Клас. Супер. У мене ще й серце було, ну йоп твою мать. О, о, оце супер було. Двойна атака.
Ага. Блін, я просто не попала в цю корову. Е, свиню.
<laughs> Свиню, корову. Що, що це?
Хто вона? Хто це? Хто це?
Так, ручки йому ще лишилося обірвати.
Блін. Пригай, пригай.
Собака. Ми не встигли, да.
Відновився?
І він мене... Чого він возобновився саме там?
Так, є. Видно, ми його маємо саме за якийсь час е- перемогти, щоб він не возобновився.
А, да-да-да.
Так. Ну, ну ти й шляпа, вонюча.
Блін.